Отримали хоки ось такі, жіночі, чоловічі. 1500 коштує, це унісекс, 40 розмір. Отакі гарнюнькі. Отакий величенький розмір, це на устілку 31. 1600 коштує, розмір 48, US 14. Так, ось такі 1600, це hopara і hopara ж 2, це hopara 2, а це hopara. 1600, 40 розмір, 25 устілочка. Так, 1300. Це в нас 42, 2 дроб 3, 27 устілочка. Вони всі унісекс. Так, 43, 1 дроб 3, 27,5, 1500 коштують. Це hopara. І ось такі 1600, також hopara, 46, 29,5 устілочка. Так, і ще отримали Reef и, бомбезні кросівки, літній варіант, ось такі 1800 коштують, в різних будуть розмірах, декілька є розміри в одному кольорі, ось такі, наприклад, 45 розмір, устілка 30, ну, тут шикарна. Устілка тут анатомічна, ось така м'якесенька, по типу меморі, вони легенькі-легенькі, отакі легесенькі, отакі вони. Задничок в них замшевий, дуже класні. Нові в коробочках, нагадую, це американський бренд. Не буду всі показувати, бо не всі тут. Ось така є моделька, такий графіт. Це 38 розмір, 38,5, навіть 25 устілочка. Ось такі є сірих в різних розмірах є, їх буде 45-й це, а є і менші. Так, є і 43, здається. Всі вони по 1800. Ось такі 44,5. Дуже класні. На літо це шикарний варіант. Вони дуже зручні, стильні, ось такі чорні, красиві. 44 розмір. Ще будуть і чорні, ще й розміри, бо я не всі буду показувати. Ось такий колір хакі. Всі, я ж кажу, дуже гарні. Дуже гарні, легесенькі. Так, і ось такі молочно-коричневі. Це 44 розмір, 29 устілка, вони всі повномірні, дуже класні. М'якенькі та зручні. Заходьте за своєю парою.